Сьогодні е, на гутірковій галявині можна буде трішки поспілкуватися на сцені, а потім е, праворуч від вас е, на місці для автограф-сесій із старшим офіцером Центру морально-психологічного забезпечення Олександром Макаревичем. Він сьогодні розповість про багато питань, зокрема П Т С Р. П Т С Р – це дивна абревіатура, яка вже давно стала нормальною в словнику українців. У першу чергу це стосується військових, адже вони можуть переживати всі події, які спричиняють такий стан. І не лише П Т С Р, а й інші моральні потрясіння можуть спіткати учасників бойових дій. Про це не можна мовчати, про це слід говорити, аби уникнути багатьох проблем для наших захисників. Тому в Збройних силах України створено окремий центр морально-психологічного забезпечення. І сьогодні на гутірковій галявині ми вітаємо старшого офіцера відділу центру Олександра Макаревича. Запрошуємо на нашу сцену.
Доброго дня. Мене нормально чути? Полковник Макаревич Олександр, Центр морально-психологічного забезпечення Збройних сил України. За фахом я психолог. Брав участь у боях під Донецьким аеропортом у п'ятнадцятому році в складі одинадцятого М П Б «Київська Русь». На цій війні безпосередньо я не воював, на цій війні воював мій син. Я хочу з вами поділитися не враженнями, а як сприймати тих людей, які воюють, як з ними налагоджувати контакт. І таке слово, як П Т С Р, посттравматичний стресовий розлад, він виникає після гострої стресової реакції, після боїв, коли людина стикається з тим, з чим вона не очікувала і ніколи в житті не стикалася. Ви можете згадати будь-яку ситуацію, в якій ви опинилися, або вас зрадили друзі, або ще щось сталося, і у вас виникає гостра стресова реакція, тобто відторження того, що відбулося. Через певний час, е, дуже, ну, деякі психологи кажуть, критично це вісім років, це В'єтнамська війна, люди повертаються знову. Тобто вони начебто застрягають на цьому, забувають, потім є якась ситуація або причина, яка повертає. Тому що у людини вже досить чітко сформований умовний рефлекс. І я скажу вам, що війна мене відпускала три роки.
І вона наших хлопців швидко не зможе відпустити, е, тому що дуже простий приклад, якщо ви засунете пальці в розетку і залишитесь живими, вам достатньо одного разу, але ви чітко будете пам'ятати, у вас вже буде сформований рефлекс. І підходячи до цього, або може бути якийсь запах, або якийсь стук, або щось щось. І виникає знову ж таки ця реакція і замикається умовно рефлекс. За своє життя я зрозумів, що я думав, людина цілісна, а виявляється, голова і тіло – це геть різні речі. Абсолютно різні речі. І голова хоче, щоб ми задовольняли, задовольняли наші потреби, виконували завдання, а тіло намагається вберегти наше життя. Тому іноді хлопці не розуміють тих реакцій на полі бою, в іншій ситуації, чому вони вчиняють саме так, а не як зазвичай. Е, ну, я їжджу по позиціям і в Бахмуті і, був, і в Холодному Яру, в Часовому Яру був, в Костянтинівці, тобто там, де йде війна, е, людям пояснював, чому відбувається саме так. І я не побачив багато учасників бойових дій, які е, стали пити або вживати наркотичні засоби, якщо вони до цього це не робили. Тобто це залежить від людини самої, наскільки вона може себе налаштувати на сприйняття цієї ситуації. І вразливі ситуації настільки критична, наскільки людина її сприймає сама. Ви можете згадати, особливо дівчата різного віку, коли ви отримали двійку в школі перший раз, скільки було сльоз, а зараз згадайте, якщо б ви зараз цю двійку, як би ви до неї поставилися? Тобто питання в тому, наскільки ми вразливо це сприймаємо. Будьте готові до того, що люди будуть себе поводити не так, як зазвичай. Всі, хто потрапляє на війну, він змінюється. Ми за собою не помічаємо ці зміни, і я теж не помічаю ці зміни, але ну, я вже помічаю ці зміни. Вони начебто кардинально не стосуються, так я не бачу в поведінці. Але е, ви можете побачити саме, що найперше, коли людина повертається з війни, вона себе некомфортно відчуває в цих умовах. Е, тому що вона звикла до взривів, вона звикла до війни, до звуків війни, тут їх немає. І щось відбувається не те, буває, у людини руки трясуться, це абсолютно нормальна реакція. І деякі психологи радять обійняти людину, притиснути, щоб не тряслося. В жодному разі такого не робіть. Я перепрошую за слово, це дебільні психологи це придумали. Коли ви хворієте, з вас виходить пот. Та ж сама тряска – це нормальна реакція, тобто організм е, викидує адреналін.
Ви можете бути психологом як для своїх рідних, так і для інших людей. І я завжди казав і буду казати, що психолог – це не освіта. Психолог або ти можеш, або ти не можеш. І я бачив дуже багато психологів, які, яких сформували під певний стандарт, і вони кажуть, мені треба півгодини, щоб налагодити контакт з хлопцем, який воював. Я кажу, для цього достатньо дві-три хвилини. Але вони е, за те, що їх навчили стандартам, вони е, роблять так, що хлопці не звертаються до психологів. І якщо ваш хлопець, ваш чоловік, ваш син не хоче звертатися, пусть він звернеться до будь-кого. Психологом може бути і тварина, може бути і дитина, яка підкаже вирішення їй проблеми людини, тому що в дитини немає меж, в неї немає обмежень. Обмеження є в нас, а в неї немає, вона дивиться по-іншому. Це може бути чоловік або жінка, тому що в шістнадцятому році я зрозумів, що є запит на чоловічу енергетику і на жіночу енергетику у хлопців, які воюють. І це не сексуальна енергетика абсолютно. І навіть не материнська. Просто відчуває, що хоче, і він підходить до того, кого хоче. Всі реакції абсолютно нормальні. Не лякайтеся, тому що е, умовний рефлекс може спрацювати в будь-яку мить. І навіть те, що для вас звично, для іншої людини може бути незвично. Я дуже нормально відношусь до розривів снарядів, до стрільби, але коли грюкне двері, мене смикає. Тобто, можливо, це якийсь умовний рефлекс особисто у мене на такий грюк. І коли ми їхали, ну, буквально два тижні тому, вже за тиждень я їду на війну знову, е, в поїзді, коли щось грюкнуло, ми з Сергієм підскочили начебто, а всі хлопці ні. Вони теж воювали, але в нас на це так загострено, в них ні. І якщо ви пам'ятаєте, три тижні тому прилетіла ракета по Краматорську, був удар в кафе. Це було десь кілометр від нас. І, звісно, ну, коли вона розірвалася, я вже був спокійний, ну, спокійний в тому, що не в тому, що воно, я не знав, куди воно потрапило. Але я знав, що воно розірвалося, все, вже небезпеки немає. Деякі люди просто бояться. Знову ж таки, це абсолютно нормальна реакція. Не лякайтесь цих реакцій, тому що наш організм, наше тіло намагається покинути небезпечну зону. І у вас можуть бути такі реакції, і у будь-якої людини. Саме головне, треба людині пояснити, чому так відбувається. У будь-який спосіб пояснити. Тут не треба глибинних психологічних знань, тут достатньо життєвого досвіду. І життєвий досвід – це не вік, це можливості людини.
Якщо е, зовсім людині погано, жодного разу не орієнтуйте, щоб вона зверталась до психіатра. Я вас прошу, закликаю, я всім хлопцям кажу, що не звертайтеся. Тому що можуть записати нескладний діагноз. Ну, я можу всім присутнім тут, включаючи мене, поставити діагноз шизофренія і довести це. Якщо у вас є ідея або якась мета, яку ви хочете досягти, і коли ви всім розповідаєте, це вже перший крок до шизофренії. І ви розумієте, коли роботодавець візьме і почитає шизофренію, він домалює психопатію, психіатрію, сам видумає і не візьме цього хлопця. Тому що мені казали, а як можна брати тих, хто воював? Я кажу, дуже просто. Визначте його функції свої, тільки не перетинайте межу. Якщо це нормальна людина, він буде функціонувати. Якщо ні, абсолютно ні. У будь-якому випадку, що характерно? Людина змінює свою поведінку, вона може замикатися, вона може задумуватися. І я вам ще скажу дві ознаки. Коли я прийшов з війни, я за іншою людиною помітив, він прийшов, в нього були дуже різкі рухи, і він різко так швидко розмовляв. І я до колеги кажу: Оксана, що він так? А мені вона каже, так ти ж такий же самий прийшов. Тобто я за собою це не помічав. Просто будьте до людей терпимі, тому що вони дуже багато пережили. Ніколи не запитуйте, як там на війні. Я вас дуже прошу. Це, ну, це дурне питання, воно дуже б'є по голові. І не запитуйте, коли перемога. Я кажу, якщо запитують, скажіть, приїжджайте сюди, побачите. Тобто питання в тому, що це дуже боляче для людей, які воюють. Запитайте, що він відчуває, або що вона відчуває, е, які емоції переживає, про що думає. Дуже ключова ознака, якщо у людини є картинка позитивна, якою він живе, тобто він планує, він хоче щось створити, це є плюс. Якщо у людини картинка негативна, це мінус. Це дуже погано, тобто у людини ну, не те, що немає перспектив, а вона не знає, куди йти. І я завжди хлопцям задаю декілька питань. Ну, перше я питаю, коли останній раз ви мамі казали, що ви її любите? І ви знаєте, є такі хлопці, які кажуть, вчора, сьогодні. Я кажу, мамі обов'язково це кажіть. І зазвоніть батьку і скажіть, батько, дякую, що ти є. Батько, це необхідно.
І, і є хлопці, у яких є провина вижившого. Це придумали недолугі або дебільні психологи, таку провину. Немає такої провини. Якщо тобі доля дала можливість вижити, значить ти для чогось призначений. Якщо не дала, це вже така справа. Тому що одного лейтенанта цькували, що він хлопців послав на смерть. Я кажу, а ти був з ними в окопі? Він каже, так. Я кажу, ти міг загинути так, як загинули хлопці? Міг. Якщо б ти був там, а вони на полі бою, тоді можна вважати, що ти послав. І питання в тому, що я зрозумів, що коли людина гине, то смерть людини може чекати в різних місцях. Він може обманути, а може і ні. Тобто то не провина людини, немає такої провини. Поясніть людям, що немає. Йому дала можливість життя жити. І е, воно дає в будь-який спосіб. В мене зять трьохсотий без лівої руки. І я зрозумів, що доля йому дала можливість вижити і жити. І що мене радує, що він живе картинами майбутнього. І дочка мені казала, батько, а чого він мені не подзвонив, коли його поранили? Я кажу, доця, ну ви не були одружені, і я кажу, я б, як пацан, я б теж не подзвонив дівчині. Це сто відсотків. Я кажу, не ображайся на нього. Ну, ми так влаштовані, дівчата по-іншому, ми влаштовані по-іншому. Тому просто дивіться на людину, ну не те, що як не на дитину, а залучайте до певної роботи, тільки не сильно напружуйте. Чому? Тому що хлопці можуть щось хотіти, хай вони роблять. І е, моя вам порада. Значить, є така ситуація, коли у людей виникають панічні атаки, і я ні з одною дівчиною працював і зрозумів, що коли є атаки або страх, це страх і ці атаки заганяють людину в клітку, вони обмежують її. Коли людина може володіти собою цим страхом, вона це переростає. І для мене дуже дивно, коли кажуть вікові люди, що ну, там комплекси з дитинства. Я кажу, це все фігня. Я був е, у дворі самим наймолодшим в компанії, тому що інші були мінус три роки від мене, то взагалі малі. І я не був лідером. Просто по життю треба було самому вирішувати питання, я йшов до цього. Тобто я володів, я намагався, я пробував. Хай хлопці це роблять. Е- Шлях психології я почав з психології спорту, і була така стаття, яка називалась «Не бійся падать, вмій підніматися». Тобто не питання, як ти впадеш, а як ти далі підеш. І наскільки в тебе вистачить сил, наскільки ти будеш енергетично заряджений. Тому що, я кажу, чоловік і жінка – це не вік, це енергетика. Вона або є, або немає. І не потакайте хлопцям, тому що е, і дівчатам, які воювали, які будуть казати, що це травми, так, це травми. Їм дуже, ну, потрібен тривалий час, дуже тривалий час для певного відновлення. І найкраще, е, е, коли відновлення йде тоді, е, коли людина робить свою справу улюблену. Просто допомагайте, поцікавтесь. І я так зрозумів, що у вас є люди, які воюють на фронті. Намалюйте їм свою мрію і відправте, сфотографуйте, відправте. Я хлопцям завжди так кажу, навіть якщо там е, е, дорогій людині, дитині або що, і якщо дитина скаже, там батько або брат, ти намалював неправильно, я кажу, скажіть, намалюй, щоб дитина намалювала і прислала свій малюнок. Тобто будьте терпимі і толерантні, я вам бажаю удачі, звісно, здоров'я, але більше удачі. Коли є удача, є бажання йти вперед. Ну і бажаю всім нам перемоги. Дякую за увагу.
Подякуємо, подякуємо старшому офіцеру Центру морально-психологічного забезпечення Олександру Макаревичу.